Я жахливий Генрі.
Я дуже, дуже хочу побачити справжню живу фею. Але вони дуже сором'язливі, ховаються у деревах та кущах.
Готовий?
Готовий. Шш. Шш. У феї є маленькі крила, і вони вміють літати. І в них є магічний порошок, тож вони вміють чаклувати.
Що ви двоє робите? Тут майже порожньо, Генрі. Хто з'їв усі цукерки? Е, це були... Е...
Феї!
Так, мабуть, це були феї.
Генрі, феї не їдять цукерок.
Мовчи, хробак. Показуйте язики. Але показуйте. І язики червоним кольором теж феї розфарбували. Ральфе, я дзвоню твоїй мамі. А що до тебе, Генрі? Ти не вибираєш фільм на вихідних. Але моя черга. Треба було думати до того, як поїсти цукерки. Ми не всі їх з'їли. Пітере, вибираєш ти.
О, добре. Я хочу знову подивитись веселу фею.
Весела фея. Е-е-е.
Танець феї.
Весела фея для дітей.
Я знаю, ми її дивилися двадцять один раз.
А може, Пітер нашкодить і ти повернеш право на фільм?
Ха, Пітер нашкодить. Ти знущаєшся.
Це моя мама. Бувай.
Ральф правий. Я завжди вскочу у халепу, а Пітер ніколи. Ну, принаймні не сам. Ой.
Дивись, Генрі, я роблю крильця феї. Тільки мені не вистачає матеріалу.
Візьми татову сорочку.
Це ж татова улюблена сорочка. Я не можу порізати улюблену сорочку.
Він не буде проти.
Ну, тоді добре.
Ха-ха, дуже легко. Мамо, Пітер узяв улюблену татову сорочку. Що? Навіщо вона йому здалася? Я не знаю. Він каже, що робить крильця феї. Крильця феї. О, як мило! Яка творча дитина. Ой. Нелегко затягти Пітера у халепу, коли усі вважають його ідеальним. Ей, що це за старовина грає?
А!
Ха!
Ха! Непогано падаєш, Маргарет.
До твого відома, дурнику, я фея Драже.
Ха! Ти радше фея слониха. <laughs>
Послухай мене, малий, мама вже купила мені костюм магічного монстра.
Костюм магічного монстра.
І подвійно потрійний дренчер десять тисяч.
Подвійно потрійний дренчер десять тисяч.
І супер-пупер магічну, примагічну, класну, прекласну ляльку.
І що? Навіщо тобі усе це?
Тому що я тренуюсь кожен день. Ось так.
А! Мені знадобиться щось більше за подвійно потрійний дренчер десять тисяч, щоб я одягнув таку дурну спідницю. Феї драже можуть бути дуже злі. Еврика! Ось воно! Феї! Ай-я! Ай! Ай-я!
Сідай, супер-пупер магічна, примагічна, класна, прекрасна лялько.
Я! О, так! Е-е-е! О! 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 Ой! А, це того варте.
Генрі, дивись, я доробив крильця. Шш. Що там, Генрі?
Ти присягаєшся священною клятвою пурпурової руки, що ніколи нікому не розкажеш.
Присягаюсь.
Навіть якщо тебе катуватимуть прибульці. Порошок феї.
Порошок феї. Ого! Він схожий на блискітки.
Звісно, він схожий на блискітки. А звідки, ти думаєш, беруться блискітки? Це вони залишили. Я їх бачив.
Фей? Ти бачив справжніх фей? А я їх можу побачити?
Вони прилітають лише вночі.
Це нічого. Я спитаю в мами й тата, чи можна мені не спати.
Ні, нікому не кажи. Ти вимовив священну клятву.
Добре, а може ти попросиш прийти їх до пів на восьму?
Що?
Я тоді лягаю спати.
А, ясно. Ти ще слинявий малий, щоб дивитися вночі на фей. Так, я знаю.
О, я справді хочу побачити фей. Добре, я встану.
Так.
Я приніс феям поїсти і вдячного листа, щоб вони передали його зубній феї. І ще я приніс бінокль, щоб ближче їх побачити. О, а ще мій...
Шш, швидше, піднімайся. На фей буде зручно дивитися звідти.
О, тут так високо.
І на високо. Я тобі допоможу. Піднімайся вище. Вище.
О, уже достатньо високо.
Я маю це зробити. Ой. Е.
Генрі! Ого! Феї! Справжні феї!
Ух.
Ніхто в це не повірить. А? Генрі, вони пішли. Допоможи мені злізти, Генрі. Генрі!
Ха-ха! План неодмінно спрацює. Пітера замкнуть у кімнаті так надовго, що змушені будуть виводити його у туалет.
Генрі! Мамо! Тату! Мамо! Тату!
Пітер?
Пітер.
Пітере, де ти?
Я тут.
Що ти там робиш?
Я дивився на фей.
Не сміши мене.
Я одну бачив.
Спускайся негайно.
Цю дурницю з феями треба припинити.
Ах, дивися, що ти наробив.
Це Генрі винен. Він змусив мене залізти на дерево.
Генрі спить у своєму ліжку, і ти теж мав би спати.
Пітере, ти мене дуже розчарував.
Це моя улюблена сорочка?
Лягай негайно спати, Пітере.
І не виходь з кімнати.
Прощавай, весела фея. Генрі. Генрі. Вибач, що розбудила тебе. О, нічого, мамо. Я просто знаю, що ти обов'язково захочеш подивитися фотографію фей, які зробив Пітер. Дивись.
Ні. А тепер лягай спати, Генрі. Я впевнена, Маргарет фото сподобається. Ні. І міс Алебарді теж. Я взагалі думаю відправити його усім, кого знаю. Хто б міг подумати, що у нашому будинку живе фея. Ні. То твою домашню роботу, Генрі, викрали прибульці. Так, міс, чесно. Чому б тобі не розповісти, що сталося насправді, Генрі? Гаразд, її з'їла кицька. Тихо, замовкніть. Наступне завдання написати щоденник. Щоденник? Так, щоденник. Щоденник одного дня. Цілого дня? Так. У нас тут луна чи що. І ми всі будемо раді послухати твого щоденника, Генрі. Прочитати його усім. Ні.
Щоденник.
Чому додому не задають грати на комп'ютері чи дивитися телевізор? Припини, Мурко. Мурко, кажу тобі, чуєш? Геть, бліхоноска. Забирайся звідси. Не дурій, Генрі, але... І сідай уже за уроки. Інакше... Інакше мені вимкнуть телебачення і заборонять їсти чипси, і на місяць залишать мене без комп'ютера і кишенькових грошей. Ой, так нечесно. І я, я покажу усім, яке несправедливе це життя. Пів на восьму ранку. Дзвонить будильник. Я не реагую. Восьма нуль три. Тато починає свою ранкову пісню.
Доброго ранку, Генрі. Час до школи.
Я не реагую. Я ні за що не піду до школи. Восьма нуль чотири. Приходить мама і кричить на мене. Вставай, Генрі! Востаннє тебе прошу. Вставай! Інакше через тебе ми всі запізнимось, і ми завжди запізнюємося через тебе. Це несправедливо щодо всіх нас. Я ховаюся під ковдрою і вдаю, ніби це все поганий сон. Вставай, Генрі, негайно. Восьма одинадцять. Заходить Пітер і каже, що я запізнююсь до школи, якщо не встану.
Ти запізнишся до школи, якщо не встанеш.
А-а-а!
Генрі, не будь таким жахливим.
Змушувати дітей вставати у досвіта – ось це жахливо. Негайно одягайся.
Я дуже швидко одягаюсь і їм дуже здоровий сніданок. Мама гримає на мене за те, що я одягнувся у несвіжий одяг. Генрі, тільки глянь на себе. Тато гримає за те, що я не присунув стільця до столу.
Генрі, чому ти не можеш бути таким, як Пітер?
Але я такий, який я є. Восьма сорок вісім. Я шукаю свій шкільний рюкзак. Восьма сорок дев'ять. Знайшов рюкзак і сумку для взуття. Чверть на дев'яту. Виходжу з будинку і йду до школи. Тато запитує, чи почистив я зуби.
Ти почистив зуби, Генрі?
Я кажу так.
Швидше, Генрі, ми вже запізнюємось.
П'ять хвилин на десяту. Ми вже в школі. Чверть на десяту. Починаються уроки. Доброго ранку, діти. Це нудно, тому пропускаємо. Отже, сьогодні. Зачекайте. Хімія – це цікаво. Запам'ятайте, не змішуйте дві рідини разом.
Що ви сказали, міс Алебарда?
Кажу. Ой, жахливий хлопець. Музика – це непогано.
А!
А іноді міс Дивачка запрошує мене до кабінету. Практично ідеальний день. Навіть дивно, якщо боженька не винагородить мене за сьогодні. Але найкраще у школі – це коли закінчуються уроки. Ура! Четверта година. Час репера-зепера. Але Пітер каже.
Тепер моя черга. Я хочу дивитись танцюючі маргаритки Дафі.
А я кажу ні, нікчемне малятко. І Пітер скаржиться, як нікчемне малятко.
Мам!
І мене відправляють у кімнату за жахливу поведінку щодо Пітера. До кімнати негайно! Але немає нічого поганого у тому, щоб посидіти у кімнаті до чаю. Коли я допив свій чай, я попросив у мами ще картоплі. Тільки після того, як з'їси усі овочі на тарілці, Генрі.
Я завжди з'їдаю усі овочі.
Зрозумійте мене правильно. Я їм дуже багато овочів, наприклад, картопляні чипси, томатний кетчуп, знову чипси. Просто є овочі, які я не люблю. Але я знаю, як зробити, щоб вони зникли.
Мам, овочі Генрі зникли.
Картопля – це теж овоч. Чи ви не знали? Після чаю час купатися. Лише я, жовта качечка, зубастий крокодил і Пітер. Тато каже.
У цьому будинку витрачають забагато води. Відтепер ви будете разом.
Але мені не подобається сидіти під краном.
Надто гаряче.
Нові правила будинку. Той, хто сидить під краном, той і регулює температуру води.
Моя черга.
Моя черга.
І моя, пусти.
Ні, моя, пусти ти, моя.
Моя черга, пусти мене, пусти. Ні, ти пусти.
Я хочу, моя.
Моя черга. О, ні.
О, ні.
І тато зрозумів, що одна ванна на двох – це не дуже гарна ідея. Мама каже, що мені час лягати спати о восьмій. Але ніхто у світі не лягає спати о восьмій, хіба що хлопчики-паїньки, як Пітер. Наприклад, Ральф лягає спати, коли захоче. Генрі, готуйся лягати спати. І я готуюсь. Я рекордсмен з найповільнішого чищення зубів. Ой. Я кажу татові, що голодний.
Кухню замкнено.
І хочу пити.
О, гаразд, я принесу тобі склянку води.
Добраніч, Генрі. Коли я стану королем, діти лягатимуть спати тоді, коли захочуть. Але доти мені доведеться імпровізувати.
Генрі!
Ой.
О.
Мамо, забагато світла. Ой, я вже йду. Мамо, надто темно. Тату, я не бачу містера Кіла. Здається, я забув його на кухні.
Піду пошукаю.
Я чекаю. І чекаю. І чекаю. Ой, маю все робити сам. Звісно. Вони навіть не підіткнули мені ковдру. Я вже готовий спати.
Все, нарешті. Цікаво, що на це скаже стара Алебарда. Мурко? Ні. Ні.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер Відео» на замовлення телеканалу Плюс Плюс.